А навпаки підносишся. І я зразу перепрошую Марійку Погорілко, де там вона? Я дуже перепрошую, вона проспівала цю колядку значно гарніше, ніж я, але все одно. Не плач, Рахілe, знай, діти твої не умирають, а прибувають, а прибувають. За любов народу кров немов воду ворог розливає, тіло вбиває, душа безсмертна, невинні жертви, зате осталась в пам'яті слава, в пам'яті слава. Ворог неситий розставив сіті, щоб повбивати невинні діти, невинні діти. За любов народу кров немов воду ворог розливає, тіло вбиває, душа безсмертна, невинні жертви, зате осталась в пам'яті слава, в пам'яті слава. Діти невинні в твоїй яскині, любов країни, вся їх провина, вся їх провина. За любов народу кров немов воду ворог розливає, тіло вбиває, душа безсмертна, невинні жертви, зате осталась в пам'яті слава, в пам'яті слава. Христос рождається!